Чи буду я мудаком, якщо не пробачу чоловікові зраду зі своєю колишньою дружиною? О? Що? Чи буду я мудаком, якщо не пробачу чоловікові зі своєю дружиною? Оригінальний пост тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чесно кажучи, я в розпачі і не знаю, що робити, тому будь-яка порада буде доречною. Мені двадцять сім, моєму чоловікові тридцять сім. Ми одружені вже три роки, разом шість. У нього є колишня дружина, тридцять сім років. Він розлучився з нею за рік до нашого знайомства. У нас є син, сім років. Ми всиновили його після весілля, і я люблю його. Він мій рідний син у серці, без сумнівів, він моя дитина. Я знав, що мій чоловік, Пітер, ім'я змінено, бісексуал. Мене це ніколи не турбувало. Я також не мав проблем із його колишньою дружиною, Елісон, теж ім'я змінено. А от із його родиною так, бо вони трохи гомофобні. Вони постійно казали Пітеру, що йому слід повернутися до Елісон. Два тижні тому ми були в рідному місті його родини, бо святкували день народження нашого сина Джека. Моя свекруха вирішила, що буде гарною ідеєю запросити Елісон на свято. Вона приїхала прямо під час вечірки. Я не хотів псувати Джекові день народження, тому я змовчав і проводив час із Джеком і його кузенами, як він просив. Коли настав час різати торт, я помітив, що Пітера і Елісон нема. Я зайшов у дім і почав шукати їх по всьому будинку. Я знайшов їх у старій спальні Пітера, вони саме знімали з себе одяг. Я застиг на місці від шоку, а потім пішов назад на вечірку. Частина мене хотіла кричати й плакати, але я був у шоці і не хотів робити цей день про себе. Ми різали торт, відкривали подарунки, люди почали розходитися. Пітер і Елісон повернулися саме тоді. Пітер відвів мене вбік і почав казати, що я не повинен був різати торт без нього, що це було неповагою. Я просто подивився на нього і сказав: вибач, я подумав, ти надто зайнятий штанами своєї колишньої. Раунд. Чисто аджох. Він замовк. Я взяв Джека і поїхав із ним у готель. Коли я вклав Джека спати і переконався, що він заснув, я зачинився у ванній і зламався. Я подзвонив другові, і він намагався мене втішити. Мене трохи відпустило тільки зранку, коли я повів Джека на сніданок. Я не хотів, щоб він бачив мене в такому стані. Зараз я дивлюсь, як він грається в парку. Я не хочу, щоб він страждав. Я не хочу, щоб у нього була зламана родина. Я не хочу, щоб він думав, що кохання – це нещасливий кінець. Пітер постійно дзвонить і пише, вибачається за все. Я відчуваю спокусу пробачити його, відчуваю спокусу повернути свою родину. Усі мої друзі кажуть, що це була просто помилка, що він був уразливий, а Елісон його колишня.
То що мені тепер робити? Мені потрібна порада людей, які не знають нас особисто. Яка помилка? Я не поняв. Подождіть, що за помилка? Типа на ній була маска цього кента, і він перепутав її із ним. Що, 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 не поняв, що за помилка? Яка помилка? Не поняв. Типа, не поняв. <laughs> Яка помилка? Що за прикол? Який вразливий? В смислі, в чому вразливий він? В чому уразливий? Я не понімаю. Це якась дебільна дуже відмазка, як на мене. В чому він вразливий? В тому, що він любить свою бившу? Возможно, він був вразливий в цьому. Ну так для чого він з а, теперішнім? Ой, мужички, що ви творите, мужички? Короче, нема цьому прощення, я вважаю. Нема, ніякої помилки там не було. Він не знімав штани з неї такий: ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що ж це? Ой-ой-ой, перепутав, бо перепутав, це ж надо. А я думаю, щось не так. Ну, головне ж чувствую, щось не то. Блін, е, перепутав. Ладно, давай, я тут ошибочку зробив, я пішов до своїх. Помилочка вийшла. Ха-ха-ха-ха. Дебільна відмазка, товариші. Я вважаю, що це неправильно, пробачати таке не надо. Але опять же, у них є дитина. Ця скотська дитина завжди все рушить. Надо, бля, і за неї тепер держатися. Держатися, в принципі, не надо, конечно же, но мається на увазі, що надо держатися, щоб розійтись нормально або не розійтись. Я не знаю, я вважаю, надо розходитися. Типа, чуть що сразу розходиться? Ну, да. Я считаю, да. Я в цій ситуації в даній. Ну, він, він до бившої вернувся. Про що можна говорити? Бивша буде в житті. Хоча непонятно, чого вона буде в житті. Мамка, да? Мамка подосрала хорошенечко. Для чого вона її позвала? Непонятно. Ні, ну понятно, вона хоче, щоб він з нею зійшовся. Ну це такий трошки мразотний вчинок, да? Ну ладно, йдемо далі. Оновлення. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступного дня. Перш за все, я хочу подякувати вам за поради і хочу пояснити деякі речі перед самим оновленням. Але дякую вам за те, що відкрили мені очі на мою ситуацію. Пітер і Елісон мене не помітили, коли я їх побачила. Музика була дуже гучна внизу, а вони стояли спиною. Я їх не зупинив, бо був у шоці. Я просто застиг на місці. Потім я почув свого сина і автоматично переключився на нього. Я діяв на автопілоті. Пітер не поїхав зі мною в готель, бо я переселився в інший. Він намагався поїхати за мною, але я взяв таксі і поїхав. Наскільки мені відомо, він зараз у батьків, а Елісон поїхала.
Ми познайомилися, коли мені було двадцять, а йому тридцять років. Почали як друзі, згодом почали зустрічатися. Так, ми обидва чоловіки. Ні, я не відчував, що він мною маніпулював, чи що це було схоже на грумінг. Це були найчастіші запитання, і я відповів на деякі коментарі. Тепер до самого оновлення. Я зробив те, що деякі з вас радили, здав тести на І П С Ш та З П С Ш. Результати прийдуть за кілька днів, я зроблю ще один тест через три тижні. Ну, хорошо, хоч цей тест на батьківство робити не треба. Мій син у друга на ночівлі, тому я вирішив поговорити з чоловіком. Я написав йому, і за кілька хвилин він прийшов до нашого дому. Він запитав про Джека. Я сказав, де він. Ми сіли на диван і почали говорити. Через кілька хвилин я заплакав. Потім і він заплакав. Я ставив прості питання. Коли, чому, скільки разів і далі в такому дусі. Ось що мені вдалося зрозуміти з усього, що він сказав. Вперше це сталося, коли він сам навідував батьків два роки тому. Вони запросили Елісон. Вони обидва напилися, він почувався самотнім, бо я більше часу приділяв Джеку. І вони переспали. Після того нічого не було. Аж до дня народження нашого сина. Він сказав, що його мама тиснула на нього, і він здався. Шо ти мелеш, чепуха дурна? В смислі, тисла, і він здався. Це як вообще возможно? А? В смислі, як це? Ну йди, ну йди, ну що ти? Та йди, ну що ти? Ну, давай, давай. І він такий, та блін, ну мам, ладно. Ух, пішов я. Ох же, і сімейка кончена. Е, я хочу прояснити. Коли я так кажу, я часто так кажу просто, тому що одразу видно, що сімейка кончена, правильно? Вона, мамка підбиває, ну сімейка окей, не знаю насчет сімейки, хоча він сказав вначалі, що з сім'єю були проблеми, тому що вони гомофобні. Но мамка тут фігурує, да? Головна героїня. Вона постійно оце, оці закидони свої робить з цією Елісон. Ну це, це вообще жесть. Мама, мама, що ж ти делаешь? Ну, тому що, ну, типу, сразу видно, що якщо мамка отак робить, ну, це мразотна поведінка, нельзя так робити. Не лізь в чужу сім'ю. Мама знає лучше, як надо. Да ніхера ти не знаєш, ти вообще. Сиди собі, не рипайся. Не всі мами знають, як лучше. Окей? Не всі мами. Давайте вже, как бы, ну, Приймемо цей факт і донесемо до людей, що не всі мами знають, як лучше. Я не вірю, що це саме через це, але не знаю. Він сказав, що не кохає її, і я йому вірю. Але це не змінює того факту, що він зробив. Після довгої розмови я сказав йому, що хочу розлучитися. Він почав ридати і благати про другий шанс, але я сказав, що не можу дати йому ще один шанс, бо я більше не зможу йому довіряти, а я не хочу таких стосунків. Він ще тридцять хвилин плакав і благав, поки я не сказав, що ми повинні думати про Джека і його благополуччя. Я запропонував залишитися друзями і разом виховувати сина. Він розлютився дуже, почав кричати, що усьому винен Джек, що ми не повинні були його всиновлювати, що це він стоїть між нами. Я плакав і був наляканий, бо ніколи не бачив Пітера таким злим. Він вдарив по столу і вибіг з дому. Я подзвонив у дім, де зараз перебуває Джек, і сказав, щоб якщо Пітер прийде, йому не відкривали двері. Після цього інциденту я злякався, що Пітер може заподіяти шкоду Джеку. Я знову подзвонив другові Томасу і розповів йому все. Він приїхав і зараз живе зі мною, допомагає, поки мені краще не стане. Зараз я намагаюся зрозуміти, що робити далі і як оформити розлучення. Так, а що це за новий там появився? Джек? М? Що за Джек? М? Короче, цей Пітерок трохи попутав. А до чого тут син вообще? Як він зв'язав сина? Не стоїло його всиновлювати, тепер він стоїть між нами, в смислі? Як він може стояти між вами? Щось я не поняв його логіку вообще. Він що, мішає вам любити друг друга і не ізмінять? Типа, от якщо б не було Пітера, я б ніколи, блядь, з нею не спав би. Ніколи. Самі винуваті, що всиновили його.
Really, nigga?
Окей. Якась теж трохи, ну, така говниста отмазка смахує на отмазку якраз то, да? Я вважаю, що людина починає проявляти себе як повний неадекват, поэтому надо быстріше розводитися з ним. І, ну, на запрет поки що неізвісно, чи надо кидати, тому що він, ну, нічого не зробив поки що, просто говорять, вони недовольні, кричать друг на друга, ну, це всі так роблять, да? Поки що до запрета, я думаю, не стоїть доходить. Не думаю, що він якось навредить тому Джеку. Нормально, думаю, все буде з ним. Думаю, треба просто понаблюдати, розводитися і наблюдати поки що. Як тільки буде перший сразу дзвоночок, можна сказати, це він є, но не знаю. Мені кажеться, що ще рано запрет кидати. Не знаю, напишіть ви, стоїть уже на цьому етапі кидати запрет? Чи треба подождати, поки в нього почне піздить? <laughs> Пишіть. Друге оновлення. двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Через одинадцять днів. Привіт знову. Вибачте, що довго не писав оновлення, але це був хаотичний тиждень, і я досі розбитий. Я постараюся коротко описати ситуацію. Мій чоловік почав приходити до мене на роботу, слідкувати за мною і дзвонити з підставних номерів. Я боявся, що він може піти за Джеком, як багато хто з вас попереджав, але цього не сталося. Він наговорив багато всього, але я постараюся написати лише важливе. Він сказав, що сумує за часом, коли ми були тільки вдвох, що я перестав звертати на нього увагу, коли ми всиновили Джека, що я більше не належу йому, що він сумує за тим, яким я був залежним. Коли ми познайомились, я був дуже невпевнений у собі, але почав працювати над собою після усиновлення Джека, бо не хотів бути поганим прикладом для нього. Коли ми одружилися, я часто хворів, був слабким і втомленим постійно. Пітер доглядав за мною двадцять чотири на сім, лікарі не могли сказати, що зі мною не так. Мені стало краще лише через деякий час після того, як ми усиновили Джека. Напевно, саме цю мою залежність він і згадує. Учора він пішов за мною на роботу і почав кричати, що я його, що ми дали обітниці бути разом. Довелося викликати охорону, а він чекав мене біля машини. Я злякався і поїхав додому на таксі. Він продовжує писати мені повідомлення і приходить до нашого дому. Я взяв кілька тижнів відпустки з роботи, щоб бути з Джеком. Хоча він сприймає це все краще, ніж я, я записав його до психолога. А коли розлучення буде завершено, я сам звернуся до терапевта. Я досі думаю, що робити, тому оновлю, коли щось зміниться. Ну, вроді би до Джека він поки що не лізе, правильно? Хоча вже якісь странні дзвоночки є, на роботу приходить, біля машини. Ну, бачите, парнішка думав, що побалується з тою Елісон, чи як її там, і ніхто не узнає, і чисто, ну, все якось оминеться, но не оминулося. Тепер поняв, що він зробив фатальну ошибку. А назад уже не вернуться, все. От так от. А Елісон він теж, навірно, нахер не надо. Так що тепер пожинає плоди. Ідемо далі. Третє оновлення. п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Через півтора місяця. Привіт усім! Це фінальне оновлення для тих, кому цікаво. Я роблю його лише для завершення історії і тому, що деякі люди просили. Це був дуже важкий період, але я майже розлучений. У мене основна опіка над Джеком і видано обмежувальний наказ проти Пітера й Елісон. Я постараюся коротко, але сталося багато всього. Після мого попереднього поста Пітер продовжував дзвонити й стежити за мною. Я не знав, що робити, поки не почав збирати його речі. Я знайшов коробку з моїми фотографіями ще до нашого знайомства.
Їм було три-чотири роки, він тоді ще був одружений з Елісон. Я ніколи не знав, чому вони розлучилися. Він казав, що це надто боляче, щоб говорити. Я проковтнув злість і написав Елісон, щоб спитати про фото. Вона сказала, що вони розлучилися, бо не раз бачила, як він стежить за моїм Фейсбук. Вона також знайшла цю коробку. Він назвав це невинним захопленням і цікавістю. Але вона думала, що він їй зраджує, тому й подала на розлучення. Через рік він зустрів мене, але Елісон завжди думала, що я був іншою. Я читав кілька коментарів, що, можливо, я хворів через нього. Я не знаю, чи це можливо. Мої симптоми були схожі на грип. Я перестав розбиратись у цьому. Після того, як знайшов фото, я поговорив із Пітером, коли Джека не було вдома. І він здавався, не знаю, гордим? Він усміхався і казав, що все зробив заради нас, що це було кохання з першого погляду, що ми були приречені бути разом, що він просто переконався, що це сталося. Виявляється, ми зустрічались ще до нашої дружби. Я пригадую вечірку, але ще раніше. Ми жили в сусідніх містах, і моя школа їздила у їхнє місто на поїздки. Ми були щось на кшталт друзів на літо. Він пішов у коледж, а я забув про нього. Але він знайшов мій Фейсбук, і так все продовжилось. Я був шокований. Він намагався мене заспокоїти і сказав, що все це було через любов, і що якби ми не всиновили Джека, все було б чудово. Я ридав. Все моє життя виявилося брехнею. Він сказав, що переспав з Елісон тільки щоб привернути мою увагу, і що нам не обов'язково розлучатися, бо я знаю, що він мене кохає. Він пообіцяв бути кращим батьком Джеку, якщо я приділятиму йому більше часу. Він запропонував мені звільнитись, бо сам заробляє достатньо. Так у нас буде більше часу одне на одного. Я був у шоці. Він обійняв мене. Я дозволив це на мить. Я навіть подумав над його словами, але потім згадав усі його брехні. Це була не лише зрада, це було переслідування, маніпуляція, залежність. Мене це налякало. Я намагався вирватись і сказав, що все одно подаю на розлучення. Він відмовився, обійняв міцніше і закричав, що я йому потрібен, що він мене захистить, попіклується про мене, врятує, що я його чоловік, тільки його. Я злякався, вдарив його і вирвався, закричав, щоб він забрався з мого дому. Він не пішов, продовжував кричати й тримати мене. Сусід почув шум і викликав поліцію. Я оформив обмежувальний наказ і з того часу дбаю про Джека. Під час розлучення Пітер раптом заявив про бажання п'ятдесят на п'ятдесят опіки. Це здивувало мене, бо він взагалі не цікавився Джеком. Я думаю, це для того просто, щоб, ну, Все-таки він думає, що вони ще будуть разом, і надіється, що якщо буде така движуха, що треба буде общатися насчет сина постоянно, всякі, передавати його так постоянно, якось, не знаю. І треба буде говорити, обсуждати всякі теми, то вони зблизяться і зійдуться заново. Я думаю, це тільки для цього. Це здивувало мене, бо він взагалі не цікавився Джеком. Пізніше я дізнався, що він хотів бачити мене, а не дитину. Він сперечався з кожного пункту, намагався затягнути процес, пропонував мені аліменти, навіть за п'ятдесят на п'ятдесят опіки. Дозволив залишити дім та інше майно. Ось таке в мене зараз життя. Єдине щасливе, що сталося, це Геловін. Джек хотів бути спайдерменом, а я Тоні Старком. Ми вбрались і пішли по цукерки. Це був наймиліший момент, і я зрозумів, що зробив правильний вибір. Вибачте за довгий пост, але це, ймовірно, останнє оновлення. Дякую вам усім за поради і за те, що слухали мене. Блін, жорсткий цей, да? Пітер. Ну, ладно. Надо було, значить, цей запрет сразу давати. Но не було за що, типа. Він міг би піти в поліцію, але вони сказали б так, по факту нема за що давати. А тепер є. Отак. Е, добре, я то думав, що це кінець, а оказується, є ще оновлення. Погнали? Четверте оновлення. двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через п'ять з половиною місяців. Я знаю, що казав, ніби минуле оновлення було останнім, але зараз я дуже розгублений. Ми майже закінчили з розлученням, але поведінка Пітера змінилась на сто вісімдесят градусів. Я не знаю, чи я збожеволів, чи справді щось дивне відбувається. Минулого разу, коли я писав, Пітер звинувачував нашого сина в розлученні і хотів опіки лише, щоб бачити мене. Але тепер він став ідеальним батьком. Мій друг Дін, ім'я змінено, допомагає із зустрічами та поверненням Джека, щоб я не бачився з Пітером. Спочатку Пітер розлютився, подумав, що ми з Діном зустрічаємось, але згодом йому стало байдуже. Я думав, що він буде погано ставитись до Джека, тому уважно все перевіряв. Я розпитував Джека про батька, як усе проходить, і Джек каже, що Пітер поводиться як ідеальний тато. Він добрий, грається з ним, допомагає, зовсім інший, ніж раніше. Я поговорив із Пітером. Він сказав, що ходить на терапію. Я радий цьому. Він писав мені, вибачався і запропонував спробувати парну терапію. Я відмовився, і більше він не наполягав. Але він хоче, щоб ми зустрілися в нього вдома завтра, щоб поговорити про все, що сталося. Каже, це частина його терапії. Я сам ще не ходив до терапевта, бо зараз не можу собі це дозволити. Але Джек ходить. Я не можу сказати, що не сумую за Пітером, бо до всього цього він був чудовим чоловіком. Але після всього, що сталося, я не можу йому довіряти.
Я не знаю, що сказати йому завтра і як висловити свої почуття. Чи погано це сумувати за ним? Адже все це сталося через те, що він переспав з іншою. Я знаю, що він більше не бачився з Елісон і не буде, бо вона теж покінчила з ним. Чи варто мені просто відпустити це? Джек теж каже, що сумує за нами трьома. Він плакав через це більше разів, ніж я можу порахувати, і постійно питає, чому я не можу пробачити тата. Що мені, блін, робити? Що я маю відчувати? Це коротке оновлення. Я, мабуть, просто хочу виговоритись без осуду знайомих мені людей і дати відповідь тим, хто просив оновлення. Дякую знову всім за підтримку в попередніх постах. Блін, ну блін, не знаю. Це все дуже мутна історія, чувачок. Вирішувати тільки йому, звісно ж. Но якщо він ходить на терапію і це йому допомагає справді, то стоїть хоча б зустрітися з ним, щоб поговорити, я думаю. А от там як піде далі, це вже буде видно. Тому що поки що видно, що він не дуже був хорошим батьком, не знаю. Може він був, але він скривав свою якусь таку гавняну натуру, да, своє відношення гавняне до цього Джека, тому що те, що він говорив, якось не дуже відповідає тому, як він себе зараз веде. Но я думаю, зустрітися варто і просто поговорити, що він скаже, що він предложить, а там далі буде видно. Не треба сразу по уши вертатися в це все. Просто треба постепенно общатися. Може він поміняється, ну хоча не знаю, не знаю. Короче, треба постепенно, і там буде видно. Думаю, поговорити стоїть. Просто поговорити і все. Отакий мій вердикт сьогодні по цій історії. Поэтому ставте лайки на цю історію, якщо вам вона сподобалась. Підписуйтесь обов'язково, це саме головне, щоб я бачив, скільком людям подобається те, що я роблю. Не дивіться без підписки, це, це дуже погано. Кожен раз, коли ви дивитесь це відео без підписки, якась качка плаче. Із-за цього. Ви що, серйозно? Ви що, ізверги якісь? Не робіть так. Для чого ви це робите? Я не розумію. В общем, підписуйтесь, теребоньте колокольці. І так як у мене вже п'ятсот підписників, ура! Дуже дякую вам за це. До речі, я вообще в шокі, що є люди, які підписуються на мене, і людям це подобається. Я дуже вдячний. Я кайфую кожен раз, коли бачу, що в мене плюс один підписчик, і що ви щось пишете, що ви коментуєте, ставите лайки. Це дуже круто. Я прям дякую вам. Дякую по-справжньому. Без фальші. Поэтому, так як у мене вже появилось п'ятсот підписників, YouTube дав мені таку функцію, як ем, спонсорство. І я рішив створити для вас такі прикольчики недорого. Всього-навсього два дев'яносто дев'ять. В це спонсорство входить ранній доступ до контенту, це завжди два, три, чотири відео, яких Поки що немає на каналі, але вони вже є предвиложені і тільки для спонсорів вони будуть відкриті. Це стікери, спеціальні стікери від мого каналу. Чим більше буде спонсорів, тим більше буде стікерів. Це значок на вашому аккаунті спеціальний. В залежності, як, як довго ви являєтесь спонсором, будуть різні значки. Це відповіді на коментарі спонсорів в першу чергу. І кожного нового спонсора я буду згадувати у відео. Поэтому, якщо ви маєте бажання підтримати мене таким чином, будь ласка, це завжди вітається, мені буде дуже приємно. І у вас будуть спеціальні фішечки, яких не буде ні у кого. І три долари, я думаю, це взагалі понти, тому що я бачив в других ютуб каналах, там ще такі суми ставлять, якісь дикі, непонятні. три долари чисто символічних, мені приємно і для вас прикольно. Так що, якщо маєте бажання бути моїм спонсором, будь ласка, все під відео, там є все. Там кнопочки, там все є. Можна просто одноразово задонатити, якщо маєте бажання, без питань. Можете взагалі не донатити, просто дивіться відео і скажіть, що ти мені втираєш, блядь, іди отсюда, тіряйся, чепуха. Це теж нормально, я так постійно чую таке. Так що присоединяйтесь, будьте моїм спонсором і будемо разом продвигати цей канал. Дивіться решту моїх відео. І побачимось з вами через день, товариші. Я вас всіх люблю, всіх обняв. Па-па.